Ту пору Елікс Кінг була акуратною діловою дівчиною, трохи різкою у поводженні, досить здібною і черствою. Елікс пройшла сувору школу. 15 років, починаючи з 18, поки їй не виповнилося 33, вона утримувала себе, з них сім ще й хвору матір, на зарплатню друкарки-стенографістки. Це була боротьба за виживання, яка зробила колись м'які риси її обличчя твердими. Правда, було що схоже на кохання з Діком Уіндіфордом, товаришем по службі. Одного разу в домі своїх друзів вона зустріла Джералда Мартіна. Він шалено закохався в неї, і за тиждень вони заручились. Елікс, яка завжди вважала себе не із влюбливого роду, буквально втратила голову. І цим, сама того не бажаючи, збурила почуття Діка Уіндіфорда. Він прийшов і, затинаючись від люті й гніву, сказав їй.
Цей чоловік абсолютно тобі чужий. Ти нічого про нього не знаєш.
Я знаю, що кохаю його.
Як ти можеш це знати, познайомившись із ним тиждень тому?
Не кожному треба 11 років, аби зрозуміти, що він кохає дівчину.
І зараз, у цей сонячний день, прихилившись до хвіртки, вона згадувала ту розмову. Минув уже місяць, як вона вийшла заміж і була ідилічно щаслива. А проте в цю хвилину, коли чоловіка не було поряд, до почуття щастя долучалась краплина неспокою. Причиною цього неспокою був не хто інший, як Дік Уіндіфорд. Її не полишало відчуття якогось невиразного неспокою. І вже після того, як вони повечеряли і сиділи у вітальні з дубовими сволоками, відчинивши вікна для свіжого, насиченого пахощами рожево-бускових і білих левкою повітря, Елікс згадала про записник.
А ось чим ти поливав квіти.
Ой, це я загубив біля клумби, так?
Так. Тепер я знаю всі твої таємниці.
Не винен ні в чому.
А побачення призначене на 9 годину сьогодні ввечері?
О, ти он про що? Це побачення з надзвичайно гарненькою дівчиною Елікс. У неї каштанове волосся, голубі очі, і взагалі вона дуже схожа на тебе.
Не розумію. Ти ухиляєшся від відповіді.
Ні, не ухиляюсь. Але, правду кажучи, ти нагадала про те, що сьогодні мені ще треба проявити кілька негативів, Я хочу, щоб ти мені допомогла.
Джеральд Мартін був завзятим фотографом. У нього була трохи старомодна, але з чудовими лінзами фотокамера, і він сам проявляв свої знімки в маленькому підвалі, який обладнав під темну кімнату.
І це треба зробити рівно о 9:00.
Люба моя дівчинко, людина завжди повинна планувати те чи те на певний час. Тоді вона впорається з роботою належним чином.
Елікс кілька хвилин мовчки спостерігала за своїм чоловіком, який напівлежав у кріслі, відкинувши назад голову. Чіткі риси його чисто виголеного обличчя вирізнялися на темному тлі. І раптом, ніби з якогось невідомого джерела, її затопила хвиля панічного страху.
Ах, Джеральд, як би мені хотілося більше знати про тебе.
Але ж, люба моя Елікс, ти знаєш про мене геть усе. Я розповідав тобі про своє дитинство, проведене в графстві Нортумберленд, про життя в Південній Африці, про останні 10 років у Канаді, коли я добився успіху.
О, все про справи.
А, я знаю, що ти маєш на увазі любовні пригоди. Ви, жінки, всі однакові. Вас ніщо не цікавить, тільки особисте.
Ну, добре, але ж вони повинні були бути, любовні пригоди. Я хочу сказати, якби я хоч знала...
Знову на кілька хвилин запала мовчанка. Джеральд Мартін супився, на його обличчі відбилось якесь вагання, а коли він заговорив, то тон його був серйозний, без найменшого натяку на недавню грайливість.
Чи ти вважаєш розумним, Елікс, говорити про альковні справи з синьої бороди? Так, у моєму житті були жінки, я цього не заперечую. Та ти мені й не повірила б, якби я заперечував. Але я сміливо можу тобі заприсягтися, що жодна з них не мала для мене ніякого значення. Тепер ти задоволена, Елікс? І що це навернуло твої думки на такий неприємний предмет, до того ж саме цього вечора?
Я не знаю. Я цілий день чогось нервую.
Це дивно.
Чому дивно?
О, моя люба дівчинко, не треба так спалахувати. Я сказав дивно тільки тому, що ти завжди така лагідна і спокійна.
Усе ніби змовилось дратувати мене сьогодні. Навіть старому Джорджеві спала на думку безглузда ідея, ніби ми збираємось їхати в Лондон.
Він запевняє, що це сказав йому ти.
А де ти його бачила?
Він прийшов працювати сьогодні замість п'ятниці.
Клятий старий дурень.
Елікс здивовано втупилася у чоловіка. Його обличчя спотворилось від люті. Досі вона ніколи не бачила його таким. Зрозумівши, наскільки Елікс здивована, Джеральд спробував узяти себе в руки.
Ну так от, Джордж старий чортів дурень.
Але ж ти сказав щось, що змусило старого подумати, ніби ми їдемо в Лондон.
Я ніколи нічого подібного не казав, принаймні, отак згадав. Я невдало пожартував стосовно поїздки в Лондон уранці, а він, мабуть, сприйняв мої слова серйозно, або почув не те, що було сказано. Ти, звичайно, розтлумачила йому, що він помилився.
Та розтлумачила, але він із тих стариганів, які, коли щось заберуть собі в голову, то не дуже легко переконати їх у іншому.
Вона кинула погляд на годинник, потім пустотливо показала на нього пальцем.
Нам час братися до діла, Джералде. Ми вже запізнюємось на 5 хвилин.
Я передумав. Сьогодні ввечері я фотографією займатися не буду.
У п'ятницю відчулася потреба в деяких речах, що їх можна було придбати в селищі. Опівдні Елікс сказала, що піде по них, а Джеральд нехай порається в саду. На її подив він став гаряче проти цього плану і наполіг на тому, щоб самому йти туди, а їй сидіти вдома. Елікс була змушена поступитись. Його затятість здивувала і стривожила її. Чого це він так дбає, щоб не дати їй піти в селище? Вона знову і знову опиралася спокусі, що мучила її відтоді, як Джеральд пішов у селище. Нарешті, обманюючи власне сумління тим, що в будинку треба ґрунтовно прибрати, вона пішла нагору в чоловікову кімнату. Марно Елікс сказала собі, що геть усе компрометуюче давно знищене. Проти цього вона заперечувала, що чоловіки часом з надміру розвиненого почуття сентиментальності зберігають просто вбивчі для себе папери. Під кінець Елікс не витримала. З палаючими від сорому щоками, вона, майже не дихаючи, гарячково проглянула жмутки листів та якихось документів, обшукала шухляди, навіть понишпорила в кишенях чоловікового одягу. Потім Елікс взялася до комода. Там не було нічого, крім брудного згортка газетних вирізок. Елікс полегшено зітхнула.
Проте переглянула вирізки, бо їй кортіло знати, якими це справами її чоловік цікавиться настільки, що завдає собі мороки зберігати запелюжений згорток. Майже всі вирізки були з американських газет семирічної давності, і йшлося в них про судовий процес над знаменитим шахраєм і двоєженцем якимсь Шарлем Леметром. Цього Леметра підозрювали в тому, що він убивав своїх жінок. Під підлогою одного з будинків, які він наймав, було знайдено кістяк, а майже про всіх жінок, з якими він одружувався, нічого більше не було чути. В одній із вирізок, що їх Елікс тримала в руках, був портрет бородатого, схожого на вченого джентльмена, і вона заходилася розглядати його. Кого ж нагадує їй це обличчя? Елікс раптом із жахом зрозуміла, що на вирізці не хто інший, як її чоловік. Очі Елікс спинилися на замітці поруч із фотографією. У ній говорилося про деякі цифри, знайдені в записній книжці обвинуваченого, і твердилось, що то дати, коли він розправлявся зі своїми жертвами. А якась жінка, що давала свідчення, твердо впізнала підсудного по родимці на зап'ястку лівої руки біля долоні. Елікс опустила додолу вирізки і аж похитнулася. В її чоловіка на лівому зап'ястку зразу вище долоні є маленький рубець. Кімната попливла перед її очима. Згодом вона дивом дивувалася, що так зразу й беззастережно повірила у свій здогад. Джеральд Мартін – це Шарль Леметр. Елікс квапливо поклала згорток вирізок назад у шухляду, засунула і замкнула її. І тут вона завмерла, ніби закам'янівши. Почулося рипіння хвіртки, що виходила на дорогу. Її чоловік повернувся. На якусь мить Елікс заклякла на місці, потім навшпиньках прокралася до вікна і визирнула з-за портьєри. Так, це був її чоловік. Він усміхався сам до себе і щось мугикав під ніс, і тримав у руці предмет, при самому погляді на який у переляканої жінки мало не зупинилося серце. То була новісінька лопата.
Елікс скоріше інстинктивно, ніж розумом збагнула. Хоче зробити це сьогодні ввечері.
Привіт! Куди це ти так поспішаєш?
Елікс неймовірним зусиллям примусила себе прибрати спокійного, як звичайно, вигляду. Її шанс поки що наче випарувався. Проте, якщо вона буде обережною і не викличе в чоловіка підозри, то такий шанс пізніше з'явиться знову. Навіть зараз, можливо.
Я пройдусь по нашій стежці, туди й назад.
Я піду з тобою.
Ні, будь ласка, не треба, Джеральде. Я якась знервована, болить голова. Я краще погуляю сама.
Що з тобою, Елікс? Ти бліда й тремтиш.
А нічого. Розболілася голова, оце й усе. Прогулянка мені допоможе.
Ну, як негарно казати, що я тобі не потрібний. Я піду з тобою, хочеш ти того чи ні.
Більше сперечатися Елікс не наважилась. Якщо він здогадався, що вона знає, то... Елікс приготувала каву і винесла її на ганок.
До речі, давай зробимо ті фотознімки пізніше.
А ти не міг би впоратись без мене? Сьогодні ввечері я якась стомлена.
На це часу піде небагато. І я можу пообіцяти тобі, що потім ти не почуватимешся стомленою.
Власні слова, здавалось, потішили його. Елікс здригнулася. Задум треба було починати здійснювати зараз або ніколи. Вона звелася на ноги.
Піду подзвоню м'ясареві. Сиди, не турбуйся.
М'ясареві о такій пізній годині?
Дурненький. Крамницю він, звичайно, зачинив, але ж сам, напевне, вдома. А завтра субота, і я хочу, щоб він уранці приніс мені телячих відбивних, поки їх не схопив хтось інший. М'ясар таки зі мною милий і зробить для мене все.
Елікс швидко війшла в будинок і зачинила за собою двері. Вона вхопила телефонну трубку і набрала номер паба «Руки мандрівника» і зразу ж дозвонилась.
Містер Уіндіфорд ще в себе? Можна з ним поговорити?
І тут двері рвучко відчинилися, і до передпокою війшов Джеральд.
Та ну вийди, Джеральде! Я страшенно не люблю, коли слухають, як я розмовляю по телефону.
А ти справді дзвониш м'ясареві?
Елікс була в розпачі. Її план провалювався. За хвилину Дік Уіндіфорд підійде до телефону. Може ризикнути всім І закричати про допомогу. І тут, поки вона нервово натискала відпускала важіль, у неї блискавично виник новий план.
Говорить місіс Мартін з Солов'їного будинку. Будь ласка, прийдіть завтра вранці і принесіть 6 гарних телячих відбивних. Це дуже важливо. Дякую вам, містере Хексворсі. Сподіваюся, ви нічого не маєте проти, що я подзвонила так пізно. Але ці телячі відбивні – справа життя і смерті.
Вона поклала трубку і повернулася до чоловіка обличчям.
То ти, виходить, розмовляєш із своїм м'ясарем.
Жіночий спосіб спілкування.
Вона не тямилася від хвилювання. Джеральд нічого не запідозрював. Дік, навіть якщо нічого не зрозумів, усе одно прийде.
Настрій у тебе, бачу, неабияк покращив.
А вже ж, бо голова зовсім уже не болить.
Вона сіла на своє звичайне місце і усміхнулася до чоловіка, який опустився в крісло напроти неї. Було тільки 20 хвилин на дев'яту. Дік, безперечно, прийде незадовго до 9:00.
Я не надто високої думки про каву, яку ти мені дала. На смак вона дуже гірка.
Це я спробувала новий сорт. Ми більше не будемо її пити, мій любий, якщо вона тобі не смакує.
Елікс взяла шитво і почала шити. Джеральд прочитав кілька сторінок. Тоді глянув на годинник і недбало відклав книжку убік.
8:30. Час спускатись у підвал і братися до роботи.
О, не зараз. Давай почекаємо до 9:00.
Ні, дорогенька, розпочнемо о 8:30. Саме цей час я й призначив. А ти раніше підеш спочивати.
Я хотіла почекати до 9:00.
Але ж ти знаєш, коли я призначаю час, то завжди його дотримуюся. Ходім, Елікс. Я не збираюсь чекати ані хвилини.
Елікс глянула на нього, і хоч вона намагалася не піддатися, її захльоснула хвиля жаху. Маску було скинуто. Руки в Джералда смикались, очі збуджено блищали, він облизував сухі губи. Він уже не дбав про те, щоб приховати своє хвилювання.
Ходімо, дорогенька, або я понесу тебе туди.
Джеральд говорив веселим тоном, але в ньому вчувалась неприхована жорстокість, яка до смерті перелякала Елікс. Вона неймовірним зусиллям вивільнилась і, зіщулившись, притислася до стіни. Сили зрадили її. Вона не могла втекти, не могла нічого вдіяти, а він наближався.
Ну, Елікс,
Ні, ні. Зачекай, Джералде. Мені треба тобі щось сказати. В чомусь тобі зізнатись.
зізнатись.
Так, зізнатись.
Мабуть, хочеш сказати про колишнього коханця.
Ні, про дещо інше.
Ти назвав би це, гадаю, так, ти назвав би це злочином.
І вона відразу ж зрозуміла, що зачепила потрібну струну. Його увага зосередилася і затрималася на ній. Елікс побачила це, і до неї повернулось самовладання.
Ти б краще сів.
Сама вона перейшла кімнату і сіла на своє звичайне місце, навіть нахилилася і підняла шитво, а за завісою спокою гарячкувато придумувала, що говорити, бо винайдена нею історія повинна не дати згаснути його цікавості, поки не надійде допомога.
Я казала тобі, що 15 років працювала стенографісткою. Це не зовсім так. Було дві перерви. Перша, коли мені виповнилось 22 роки. Я зустріла літнього і не дуже багатого чоловіка. Він закохався і попросив мене бути його дружиною. Я погодилась, ми побралися. І я змусила його застрахувати життя на своє ім'я. Під час війни я трохи працювала в аптеці при госпіталі. Там я мала справу з усякими рідкісними наркотиками і отрутами.
Вона замислено замовкла. Тепер його цікавість збуджена до краю, в цьому можна не сумніватися. Убивця приречений цікавитися убивством. Вона поставила на це і виграла. Її погляд крадькома ковзнув по годиннику. За 25 хвилин дев'ята.
Є така отрута, білий порошок. Один дрібок і смерть. Ти, мабуть, дещо знаєш про отрути.
Ні, про отрути я знаю дуже мало.
Ти, певно, чув про хіосін. Це наркотик, який діє смертельно, але виявити його абсолютно неможливо. Будь-який лікар видасть свідоцтво про серцеву недостатність. Я вкрала трохи цього наркотика і тримала його у себе.
Кажи далі.
Ні, я боюся. Не можу тобі розповісти. Іншим разом.
Зараз я хочу знати.
Минув місяць, як ми одружилися. Я дуже піклувалась про свого підстаркуватого чоловіка, була з ним дуже лагідною і дуже йому відданою. Він не переставав розхвалювати мене перед сусідами. Всі знали, яка я віддана дружина, і кожного вечора я сама готувала йому каву. Якось, коли ми були самі, я вкинула дрібок смертельного алкалоїда в його чашку.
Елікс замовкла і старанно засилювала нову нитку в голку. Їй, яка ні разу в житті не грала на сцені, в цю мить могли позаздрити найзнаменитіші актриси світу. Вона справді ввійшла в роль жорстокої отруйниці.
Все відбулося дуже спокійно.
Я весь час спостерігала за ним. Спочатку він почав задихатись і попросив повітря. І я відчинила вікно. Потім сказав, що не може встати із стільця. Незабаром він помер.
Вона зупинилась, прислухаючись, була за чверть дев'ята. Допомога ось-ось надійде.
А якою була страхова сума?
Близько 2000 фунтів. Я почала грати на біржі.
Тут їй довелося замовкнути. Джеральд Мартін з налитим кров'ю обличчям, задихаючись, вказував на неї тремтячим пальцем і вигукував.
Кава! Боже мій, кава! Тепер я розумію, чому вона була гірка. Ти, диявол! Ти знову взялась за свої витівки! Ти отруїла мене!
Елікс відсунулась від нього до каміна. Її знову охопив жах, і вона вже була розтулила губи, щоб заперечити, сказати, що обманює, і зупинилась. Ще мить, і він кинеться на неї. Вона зібрала всі свої сили, її очі твердо й владно зустріли його погляд.
Так, я тебе отруїла. Отрута вже діє. Зараз ти не в змозі встати з крісла. Не в змозі встати.
Елікс прослизнула повз Джералда, вилетіла з кімнати і, зомліваючи, впала в обійми Дікові Уіндіфорду. За ним стояв полісмен.
Боже мій, Елікс, бідна моя дівчинка, що тут з тобою робили?
Дік випростався, коли полісмен торкнув його за руку.
Сер, у кімнаті нічого не трапилось. Тільки якийсь чоловік сидить у кріслі. У нього такий вигляд, ніби його щось неймовірно налякало, і він...
Що він?
Ну, він мертвий.